Росіянам поставлено завдання терміново узяти Покровськ, заявляє президент України Володимир Зеленський. Російські війська планували окупувати більшу частину Донбасу до листопада, але українські сили зірвали ці наміри. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Армія Росії планувала захопити Покровськ за будь-яку ціну, але контрнаступальна операція Сил оборони в Донецькій області зірвала плани окупантів. Про це заявив президент Володимир Зеленський на зустрічі з журналістами 8 жовтня. Була щойно доповідь головкома Сирського щодо ситуації на полі бою. Найінтенсивніші напрямки – Покровськ та Добропілля. Триває контрнаступальна операція, і ми вважаємо, що вона дуже складна, але дуже своєчасна. І вважаємо, що вона успішна, сказав голова держави. Зеленський зазначив, що саме ця операція зірвала російську літню наступальну кампанію. За його словами, від початку Добропільської операції з 21 серпня втрати російської армії перевищили 12 тисяч осіб, з них понад 7 тисяч – це загиблі. Президент підкреслив, що російські війська планували окупувати більшу частину Донбасу до листопада, але українські сили зірвали ці наміри. Ця операція, безумовно, має вплив на захист Покровська. Розуміючи, що з Добропіллям у них великі втрати, зараз росіянам поставлено завдання узяти Покровськ терміново, за будь-яку ціну, зазначив президент. За словами Зеленського, за останні дні російські війська втрачають понад 100 осіб лише за добу, а іноді ця цифра сягає і 200. Зазначимо, що Покровськ і прилеглі райони залишаються серед найгарячіших ділянок фронту. Останніми днями там тривають запеклі бої, про що регулярно інформує Генеральний штаб. Як нещодавно сказав військовий експерт і ветеран, колишній командир взводу «Айдар» Євген Дикий у ефірі «Київ-24», що ключове значення має співвідношення особового складу сторін. У війни є своя арифметика, і вона дуже жорстка і невблаганна. Якщо в тебе значно менше людей, ніж у ворога, то яку б стратегію ти не обрав, вище певної планки ти не підскочиш, пояснює Дикий. Експерт також додає, що частково нестачу людей можна компенсувати кращою організацією, вищою якістю особового складу та передовими технологіями. Але за великої різниці доводиться, звісно, і залучати резерви.